Надскладна операція на серці. Дівчинка-волонтерка збирає тисячі гривень для ЗСУ. Резиденція Святого Миколая у глиняній хаті. Це телеканал Вінниччина і ви дивитесь новини. Вітаю вас! Дістали металевий осколок із працюючого серця. Цю надскладну кардіохірургічну операцію зробила команда кардіохірургів Вінницького обласного клінічного центру імені Пирогова та Національного інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Зробили її лікарі на працюючому серці пацієнта без зупинки кровообігу. Цей метод застосовують нечасто. Зазвичай подібні операції роблять за допомогою штучного кровообігу. Команді фахівців вдалося успішно вилучити металевий уламок з порожнини правого шлуночка серця. Наразі пацієнт відчуває себе добре, проходить етап післяопераційної реабілітації і готується до виписки. За 2 роки Великої війни викрили десятки ворожих агентів та запобігли їх потраплянню на територію України. Сьогодні один із найважливіших підрозділів Служби безпеки відзначає своє професійне свято – День військової контррозвідки. Цей підрозділ, який зараз безпосередньо виконує бойові завдання на передовій та протидіє потраплянню шпигунів як до лав ЗСУ, так і в державні органи влади нашої країни. День військової контррозвідки СБУ започаткували ще в 1991 році. За останні роки військова контррозвідка Служби безпеки України досягла значних успіхів у сфері оборони держави. Викриваючи учасників незаконних збройних формувань, шпигунів, запобігли низці терористичних актів у районі проведення операції Об'єднаних сил. Завдяки їхнім зусиллям було винесено численні судові вироки та засуджено осіб за державну зраду. А ще контррозвідники одним із перших заходять у звільнені населені пункти для проведення стабілізаційних заходів. Впродовж 20 років рятував від недуг тисячі тварин, викупив приміщення під власну клініку. Але велика війна зруйнувала не лише мрії, а і забрала життя сина. Над зусиллями Микола Бондаренко, батько Героя України Сергія Бондаренко, який у березні 2022 року загинув на Миколаївщині, зміг оговтатись та разом із родиною створити власну справу. Міністерство у справах ветеранів започаткувало програму підтримки ветеранів та ветеранок, а також для родичів полеглих захисників та захисниць на відкриття і розвиток власної справи.
У нас немає ні в Іллінцях, ні в Оратові, ні в Липовці, ніде немає.
І ми, відкриваючи клініку, я зразу поставив собі завдання купити апарат УЗІ. Коли ти вдома робиш, і коли там чистенько, тепленько, і ти можеш надати будь-яку допомогу, бувають різні випадки.
Операційний кабінет, реагент, а ще УЗД-апарат – усе це в трьох маленьких кімнатах колишньої адмінбудівлі розмістив Микола Бондаренко. Лікар ветеринарної медицини впродовж багатьох років мріяв про власну справу. Уже перед початком Великої війни викупив саме для свого бізнесу приміщення. Разом з усією родиною готувався до відкриття ветклініки, але 24 лютого не лише зруйнувало мрії. Через 10 днів від початку Великої війни загинув син, військовий льотчик Сергій Бондаренко.
Оказується, вони сіли, вони відстрілювалися, але сіли дуже погано, і вони попали між двох колон. І там були буряти, бо люди розказували, що це були буряти, вони їх добили, чи не добили, я не знаю. Ну, облили солярку і заспалили, сволочі.
6 березня 2022 року 26-річний капітан Сергій Бондаренко разом з побратимами вилетів на виконання завдання в Миколаївській області. І саме того дня, захищаючи свою батьківщину, Сергій разом зі своїм екіпажем потрапив під ворожий обстріл.
Мені віддали його бойову книжку, ну, льотну книжку його привезли. То в перший день війни, 24 числа, їхній екіпаж мав 5 бойових вилітів. Ми так довго не знали, але цього літа, десь у квітні місяці, нам позвонили звідти, що знайшли його медальйон. Там цей фермер, що прибирав поле, вони прибирали там і знайшли Сережки медальйон. Ми поїхали і нам розказали, як вони загинули.
Майже рік сім'я Бондаренків оговтувалась після втрати сина. І саме робота над створенням ветеринарної клініки допомогла пережити втрату сина. Кошти на власну справу Микола Бондаренко отримав від Українського ветеранського фонду, Мінветеранів та благодійників.
В основному надавалася перевага таким проектам, які були затребувані в тих чи інших регіонах. Тобто в одних регіонах це було розвиток сільського господарства, це могли бути якісь равликові ферми, в інших регіонах це були там вирощування полуниці, а зараз в даному регіоні це підтримка такого напрямку, як ветеринарна медицина.
Грантові кошти чоловік витратив повністю на ремонт приміщення під клініку, а уже за власний кошт закуповував обладнання та наймав працівників.
Я думаю, що буду брати допомогу сюди, тому що сам я не справлюся. Всім будемо надавати допомогу. У мене нема робочого часу. Там воно висить навіть 8. Ну, я вчора з 8 годин звідси поїхав, бо в мене в 7 годин ще було 2 пацієнти.
В майбутньому пан Микола планує розширення клініки, відкривши післяопераційний стаціонар для тваринок. Чоловік хоче якомога більше працювати та допомагати економіці та підтримувати ЗСУ, армію, воїном-героєм якого був і його син. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
Понад 100 тисяч гривень заробила для ЗСУ маленька волонтерка з Вінниччини Марійка Власенко. Понад рік дівчинка виходить на одну із ринкових площ своєї громади та грою на музичному синтезаторі заробляє гроші на потреби українських оборонців. Спочатку Марійка грала, аби заробити на машину для бригади батька. Коли в квітні цього року її татусь Юрій Власенко загинув під Бахмутом, не припинила збір коштів. Тепер це робить для інших батьків, аби вони якнайшвидше повернулись з перемогою додому.
Котячий джаз – одна із найулюбленіших мелодій дев'ятирічної Марійки Власенко. Граючи її на ринковій площі свого містечка, дівчинка заробляє гроші на потреби ЗСУ. Марійка – лауреатка багатьох міжнародних конкурсів та фестивалів. 4 роки займається грою на піаніно і уже понад рік, як виконуючи різноманітні мелодії, збирає гроші для українських захисників.
Ми повинні допомагати військовим, щоб була в Україні перемога.
Спочатку дитина збирала гроші на машину для підрозділу свого батька. Юрій Власенко пішов добровольцем з перших днів війни. Загинув у квітні цього року під Бахмутом. Оговтавшись від важкої втрати, Марійка все ж таки продовжила волонтерити і знову почала збирати гроші для ЗСУ.
Мама, я хочу вийти грати. Ну, якщо ти готова, йди. Ну, знаєш, якщо немає мого папи, я буду грати для чужого. Я назавжди запомню ці слова. Посіяна в серці любов.
Коломийки, класична музика, етюди та різноманітні музичні фантазії. Цими мелодіями дівчинка заробила для армії уже понад 100 тисяч. Усі гроші передає волонтерам.
Хочемо на Різдво поїхати до хлопців, то це якраз щось їм купимо смачненького, зберемо якраз перед Різдвом.
Бачиш, Машка, ну?
І це буде від Марійки така буде їм велика-велика подяка.
Машка старалася.
Ми купляли і генератори, і павербанки, і запчастини і шини до машин. Ну, потреби дуже різні.
Маринка грає на ринку у будь-яку пору року, і ці концерти для неї в задоволення, адже разом із захисниками наближає перемогу і дуже хоче, аби всі батьки з фронту повернулись якнайшвидше до своїх домівок. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Через повномасштабне вторгнення російських окупантів мільйони українців лишилися без своїх домівок. Десятки тисяч втратили їх назавжди, а тисячі стали вимушеними мігрантами. Шукаючи прихисток в різних куточках світу, рятуючи від ракет та обстрілів себе, своїх дітей, рідних та близьких. 18 грудня в світі відзначається Міжнародний день мігранта. З кожним роком кількість міжнародних мігрантів зростає.
За даними Агентства ООН у справах біженців, понад 7 мільйонів 800 тисяч українців зареєстровані як біженці у країнах Європи. Ще 6,5 мільйонів громадян України стали внутрішньо переміщеними особами. Цей день дуже важливий для тих людей, які змінили місце свого проживання та перебувають у інших країнах. Новини спорту продовжують випуск новин. Найкращі футболісти Вінницької громади отримали кубки, медалі, почесні грамоти та солодощі. Так закінчився футбольний сезон 2023 року. Спортивні гуртки міста відвідують понад 1300 дітей. І за цей рік вони стали переможцями регіональних чемпіонатів та турнірів.
Це переможний кубок Вінницької прем'єр-ниви. Хлопці його завоювали, отримавши перемогу у фінальному матчі обласного турніру. Валентин Побережник – один із футболістів клубу. Займається там майже 5 років. Футболіст переконує, перемога його команди заслужена, бо працюють на футбольному полі щодня по кілька годин.
Турнір був на самом деле не дуже легкий для нас. Але ми боролися до останнього і на ділі виграли перше місце. Запам'ятався матч з Вісмартом, це був матч за перше-друге місце. І ми його виграли 1-0. Тренувалися в будь-яку погоду, в будь-який день, коли у нас тренування. Ми тренуємося 4 рази на тиждень.
Проведення таких турнірів – це можливість відчути дух змагань, силу супротивника та оцінити можливості своєї команди.
Нагородження відкритого чемпіонату Вінницької міської територіальної громади за підтримки Сергія Анатолійовича Моргунова та Вінницької міської ради дітей вікових категорій з 2011 року по 2017 рік. Є вимоги, згідно повітряної тривоги, ще діти мають бути в бомбосховищі, це нарушає режим проведення змагань і вибиває трошки з колії. Але на сьогоднішній день потрібно дітям давати можливість відчути радість і насолоду життя, бо діти – це наше майбутнє.
За результатами змагань футболістам вручили кубки, медалі та цінні подарунки. Відзначили також кращих гравців команди.
За дорученням голови комітету Сергія Краєвського хотілося б привітати вас з закінченням чергових змагань, побажати вам наснаги, терпіння, не здаватися, йти тільки вперед. І будемо вас раді бачити на нагородженнях.
У змаганнях взяли участь понад 1300 учасників та було зіграно 366 матчів. Турнір проходив майже 3 місяці. Під час кожного матчу юні футболісти демонстрували свій професіоналізм та чудову гру. Євгеній Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Це вже вся інформація на сьогодні, яку підготували журналісти телеканалу «Вінниччина». Я бажаю вам приємних подій і приємних новин і бережіть себе. До зустрічі!